Я зроблю все, що мені нарекомендують депутати.
Да.
Поїхали.
Голосуем.
Працювати.
Ну, заслухати.
Ну, включить тоже в повестку дня, заслушать тут.
Да, вона
Ну, за- заслушать вас только, потому что мы не видим проекта решения.
Проекта решения нет, да.
Заслушать.
Заслухати і надати рекомендації.
Эти два, два проекта решения кто подає на раду?
Андрей Петрович, вам вопрос. Андрей Петрович.
Олег Петрович, кто вносит на раду?
Цих, цих два питання буде вносити управління комунальної власності. Але я буду зараз доповідати на комісії як голова робочої групи, тому що це по функціональному обов'язку має йти від управління. Просто це робота нашої робочої групи, про яку, ну, ми звітували і разом з вами зустрічались, звітували про свою діяльність. Я зараз все розкажу.
Ну, рассказывай.
Шановні члени комісії, шановна громада, дивіться, яка ситуація. двадцять сьомого нуль шостого сімнадцятого року на соціальній комісії була створена робоча група з реформування медицини в місті Токмаку і вирішення питань виходу з кризи нашої медицини. В склад робочої групи війшли спеціалісти. Голова робочої групи Мамчак Андрій Петрович і члени робочої групи Тищенко Олена Миколаївна, Орлова Наталія Анатоліївна від фінансового управління два чоловіка, Марусенко, потім виконуючий Тарасенко, ну, Марусенко Василь Васильович, Тарасенко Володимир Миколайович, Шапран Світлана Сергіївна, Соколовський Андрій Леонідович, це від Центральної районної лікарні, і юрист виконкому Колесникова Ольга Миколаївна.
І голова профільної комісії пропонував.
Ні-ні-ні, це пропонувались тільки спеціалісти, які ввійшли в робочу групу. Наша робоча група перший раз засідала двадцять дев'ятого нуль шостого числа, тоді ще був Марусенко, Шапран, Соколовський. Після того ми засідали, робоча група працювала у нас достатньо часто, ми працювали уже з виконуючим обов'язків Тарасенком Володимиром Миколайовичем. І дванадцятого нуль сьомого на засідання комісії соціальної ми з вами зустрічались, ми презентували два варіанти, то, що напрацювала наша робоча група. Наша робоча група напрацювала такі варіанти. Варіант номер перший – це є створення міської, міської лікарні у місті Токмаку. І варіант номер другий – це створення Токмацької міської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування міської ради. На комісію були надані розрахунки Е, Були деякі доповнення, розрахунки були надані по міській лікарні і по багатопрофільній міській лікарні. Е, Було треба додати третю колонку, е, сучасний стан, який має центральна районна лікарня. І ми презентували статути міської лікарні і багатопрофільної міської лікарні. І на комісії після вашої рекомендації ви проголосували зупинитись на більш гли- глибокому і детальному е, презентації і аналізі е, багатопрофіль Токмацької міської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування і відповідним і комунальне підприємство, і відповідно із статутом. Е, Статути в п'ятницю, статути і допрацьовані матеріали членам комісії в п'ятницю були скинуті, не в п'ятницю, а в четвер. Ну так як в зв'язку з тим, що в п'ятницю не відбулась комісія, вона була перенесена на вівторок, то ми на вівторок е, вийшли з допрацьованими матеріалами і вже з рішень, з проектами рішень, які ми пропонуємо зробити, ну, винести на чергову сесію двадцятого числа. Е, Цих два рішення які? Ну, той стан ми вже з вами проходили повністю стан, ви мали змогу ознайомитись. Ну, то есть, якби не будемо одно і те саме розказувати десять разів. Що пропонує робоча група? Робоча група, е, вивчивши все, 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 що є, пропонує такий варіант виходу, ну, з кризи у нашій ситуації, тому що ми знаємо, ситуація зараз, ну, надскладна. Надскладна, е, гірше, ніж в минулому році, гірше, ніж в дві тисячі шістнадцятому році. Нестача тільки по заробітній платі по центральній районній складає близько десяти мільйонів гривень. Це є
Чотири місяці.
Це за який період?
до кінця року. До кінця року нестача по заробітній платі, якщо точно, десять мільйонів з хвостиком.
Так.
десять, десять мільйонів чотириста тридцять одна і п'ять тисяч гривень – це нестача, яка складає по заробітній платі до кінця року по центральній районній лікарні.
Чотири місяці.
І, е, ну, ми не основувались на приїзд Костянтина Івановича, но, е, на зустрічі у Костянтина Івановича був Тарасенко Володимир Миколайович, виконуючий обов'язки головного лікаря, і я був, е, як заступник міського голови. Ну, ми знову просили грошей в губернатора, але вже у нас на території. І знову губернатор нам сказав то саме, що було сказано минулого року. Ви брали на себе зобов'язання, ви брали на себе зобов'язання, ви виконайте спочатку зобов'язання, а потім ми будемо, ну, Ну, чесно, ми, я, я, коли ми спілкувалися з губернатором, е, є надія, що у нас цього року знову ж таки будуть кошти з е, обладміністрації, о, е, динаміка виконання бюджету області позитивна. Е, Костянтин Іванович говорив, що зараз по півріччю вони розглядають дев'яносто мільйонів гривень, потім по, там, по дев'яти місяцях, в кінці року також буде перевиконання. Тобто ця сума в десять мільйонів гривень. Костянтин Іванович сказав ні так, ні ні, але він не сказав ні. Однозначно він не сказав ні, він каже, давайте ви роби, будете робити свої кроки, і ми далі будемо вирішувати проблему центральної районної лікарні в місті Токмаку. Каже, проблема є, я знаю. І ми розказували також про е, округ наш Пологівський, про наші бажання бути багатопрофільною лікарнею. Це все було вислухано, но е, зразу, ну як, як зрозуміло, чітких відповідей зразу він не може дати, потрібен час для опрацювання. І тому ми пропонуємо два проекти рішення. Перший проект рішення про припинення комунальної установи Токмацька центральна районна лікарня шляхом її ліквідації. Встановлюємо строки. Строк, е, чому встановлено комісії з припинення комунальної установи шляхом ліквідації термін до першого листопада дві тисячі сімнадцятого року, е, вжити всіх необхідних заходів. Тобто ми пропонуємо ліквідувати е, комунальну установу Токмацька центральна районна лікарня до першого листопада дві тисячі сімнадцятого року. Чому потрібен цей термін? Чому не можна ставити до першого січня дві тисячі вісімнадцятого року? Тому що кошти нам потрібні в дві тисячі сімнадцятому році. І кошти, які ми будемо просити в області, вони нам просто конче необхідні в дві тисячі сімнадцятому році. А так, як було сказано губернатором, ну до того мільйон раз було сказано е, заступником губернатора е, Лугніним Едуардом Анатолійовичем, то есть, ну так получилось, я буду говорити чесно і відкрито, що ми в минулому році поступили як, ну, нечесні люди, тому що ми давали деякі обіцянки в кабінеті Бриля, в кабінеті Лугніна, гроші ми отримали, але свої обіцянки ми, ну, не виконали. Це поступили як, ну, як кидали, я не знаю, ну, якісь терміни такі, ну, не дуже, не дуже гарні. То есть, і тому відношення до е, прохання міста Токмака стосовно грошей по лікарні, вони на даний момент не розглядаються. У нас є дуже багато листів, ми цього року вже писали їх безліч на обладміністрацію, на Міністерство охорони здоров'я. Це є перше рішення, чого я, ну, ну, пропоную, ну не я, а комісія пропонує до першого листопада. перше листопада це є сто днів від двадцятого числа, від двадцятого червня. Е, ну, то есть це є той Ну, скажімо, середній термін для того, щоб можна було ліквідувати юридичну установу. Це є одне рішення. І зразу же ми пропонуємо поряд з цим рішенням інакше рішення, яке називається «Про створення комунального підприємства Токмацька міська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування Токмацької міської ради». І тут є створити комунальне підприємство Токмацька міська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування Токмацької міської ради, затвердити статут комунального підприємства. Він докладається над статутом. Ми працювали, ну, скажімо, дуже багато часу з вивченням різних статутів, які працюють у нас в діючих закладах охорони здоров'я по Україні. Ну, працювали у нас і юридична, і е, медична сторона, і сторона власника, і, ну, ми фінансова, все, всі, всі, всі питання ми старались включити в статут. Ну, знову ж таки, до двадцятого числа, якщо є якісь цікаві правильні пропозиції до статуту, в принципі, ми можемо розглядати, ну, як на робочій групі, давайте працювати, щоб ми, не дай Бог, щось не забули, щось раціональне ми не включили в наш статут. Багато.